На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес.
Сьогодні ми споживаємо освячені великодні страви. Також свято Пасхи з рідного дому прийшло і до наших бійців на передовій. Бродівські волонтери напередодні свята доправили їм великодні кошики.
Паски, ковбаси, м'ясо, писанки і крашанки, солодощі, хрін – усі ці смаколики напередодні вербної неділі і поїздки бродівських волонтерів на схід небайдужі бродівчани почали зносити і звозити до координаційної ради, яка й звернулася по допомогу до людей. Організації, підприємці, поодинокі бродівчани і мешканці району гуртувалися, щоб забезпечити великодні кошики для наших краян, бійців АТО. Терли і заправляли хрін, чистили і солили рибу, маринували і киптили м'ясо і ковбаси, місили тісто і пекли паски. Усі страви для військових великодніх кошиків у присутності волонтерів Координаційної ради з питань допомоги учасникам антитерористичної операції освятив отець Тарас Дзьоба.
Привіт тобі, вірний Авраам. Благословляється Пасха ця, писанки і всі страви, що їх самооборона і всі добродії зібрали, а люди з доброї волі пожертвували. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дорогі наші земляки, у світлий день Христового Воскресіння прийміть щирі вітання з нагоди цього величного свята. Нехай Воскреслий Господь вас благословляє, нехай дарує вам оцю радість, щастя, добро. Повертайтеся живими до нас. Ми всі за вас пам'ятаємо.
Дорогі наші хлопці, воїни, наші захисники, ваші земляки, уся громада Бродівщини передає вам свої щирі вітання з нагоди такого світлого, радісного свята. Ми передаємо вам частинку тепла вашого рідного дому. Оці пасочки, спечені турботливими руками ваших земляків, нехай зігріють ваші душі, вселять віру в добро і в перемогу. Ми вас усіх чекаємо живими, здоровими і з перемогою. Христос Воскрес!